Вони з березня 2024 року повністю перейшли на орієнтир малювання аватара вашого клієнта на базі цих даних. Це сегмент. Дивіться, ви ж пам'ятаєте, що ми там, якщо ви дивились моє відео, я особливо на етапі, давайте так, якщо ви дивилися моє відео по налаштуванню Performance Max, ви пам'ятаєте ці шматки відео, де я приділяла особливо акцентну увагу конверсіям налаштування. І одним із пунктів налаштування цих конверсій я говорила, нам обов'язково потрібно налаштувати РВК, розширене відстеження конверсій. Так от, друзі, ми його налаштовуємо, да, тому що на це орієнтується вся AI-ка. Вони з березня 2024 року повністю перейшли на орієнтир малювання аватара вашого клієнта на базі цих даних. Тому трекаємо мобільні телефони, <laughs> збираємо мобільні телефони. В Україні дуже важко не зібрати мобільний телефон, тому що по ньому доставка здійснюється. Якщо можете, збирайте емейли, це ваша кістяк бази, яку ви потім будете по цим всім сегментам як розкладати, сегментувати, тому що зараз, я вам кажу, тренд на 25-26 рік, всі будуть малювати лукалайковські аудиторії або таргетинги переважно на таких ось сегментах. В кого буде вона найбільша, ця база клієнтів, хто найкраще її буде сегментувати, в того AI буде краще всього працювати. Вангую <laughs> такі ось трендову динаміку, бо я дивлюсь, що це все сюди переповзає. Це дуже потужна річ, яку я вам кажу, що в трендах на 2026 рік правильну сегментацію аудиторії, чи телефонів, чи емейлів, чи, можливо, ви там комплекс інформації про ваших клієнтів заливаєте, це буде одна з базових таких ось речей, обов'язкових для тих, хто хоче стати лідером у своїй ніші.